Сум'янка пані Галина, мати загиблого воїна Богдана Маслова. Її син, говорить жінка, став на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку у жовтні дві тисячі двадцять другого року. На той момент хлопцю виповнився двадцять один рік. Нині ж разом із родичами загиблих підписала звернення від громадської організації «Сім'я героїв» до міської влади, аби нині не будували меморіал на Баранівському кладовищі у Сумах.
Виходячи з того, що багато бійців у нас захоронено е, і в сімейних похованнях, на різних кладовищах, там, і в селах, сорокова підстанція і так далі, то е, по відношенню до них, по-перше, це буде несправедливо робити такий загальний меморіал саме тільки на Баранівському кладовищі.
Не зрозуміла сама ідея того меморіалу, яка знаходиться на тому кладовищі. Вона інформативна, мені здається, не несе е, ніякої суті. Ну, стоїть колона якась е, радянщина, розумієте? Совєтський Союз, извините. І мені здається, що це щось повинно бути зовсім інше і не на кладовищі.
Пані Олена, мати загиблого розвідника Антона Вдовіна, розповідає, що син пішов на війну добровольцем, приховавши це від неї. Загинув, каже, дві тисячі двадцять третього року поблизу села Богоявленка Донецької області. На момент загибелі йому було тридцять п'ять років.
Дай Бог, скоріше прийшла перемога, і ми будемо почитати пам'ять, ми будемо якісь зорганізовувати якісь свята у нас будуть. І ми що, будемо там збиратися на кладовищі серед могил чи як? Там і місця немає. І це, ну, я не розумію назначення цього меморіалу, розумієте? Якийсь жертовник, чотири колони і стіл якийсь жертовний.
Наша пропозиція родин загиблих е, е, створити цей меморіал саме в місті Суми, в центрі. Він буде загальнодоступний. Це також і патріотичне виховання, коли будь-яка вчителька може взяти на прогулянку свій клас, повести діток, розказати історію. Кожна дитинка може зайти, подивитися.
Серед тих, хто підтримує будівництво меморіалу, Катерина Батрак. Жінка розповідає, її сину було тридцять років, коли він пішов на війну добровольцем. Служив в дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді, загинув, каже, на Куп'янському напрямку у дві тисячі двадцять третьому році. Тож нині хоче, щоб його пам'ять, як і всіх інших, хто загинув, була увіковічена.
У нас в Сумах загиблих багато. Ну, в нас нема ні меморіала, ні алеї слави. От ми їздили на прощу, в інших містах є алея слави. Навіть в музеях є куточки загиблих військових. У нас в Сумах немає нічого. У нас вважається, що в нас прикордонна зона, і це не потрібно. Але це потрібно, це потрібно зараз, щоб пам'ятати, щоб ну, пам'ять збереглася за наших захисників.
Жінка каже, що також з іншими рідними загиблих планують писати листа на ім'я керманичів міста і області про продовження будівництва.
Це, звісно, багато коштів. І, як би сказати, їх можна направити і в інше русло. Це, як би сказати.
Ну, куди вони підуть? Ми не можемо знати. І чи виділять ці кошти після війни на меморіал? В чому я дуже сумніваюся. Тому що після війни ми будемо відбудовувати країну.
Згідно з тендерами, оприлюдненими у системі «Прозоро» на будівництво двох секторів поховань на Новоцентральному Баранівському кладовищі в місті Суми, з міського бюджету мали витратити майже сорок чотири мільйони гривень. Перша черга робіт коригуванням вартувала громаді майже дев'ять і чотири мільйона гривень, друга черга – понад тридцять чотири з половиною мільйона гривень. Тендери на будівництво обох черг виграло ПАТ «Сумбуд». Голова громадської організації «Сім'я героїв», яка опікується рідними загиблих воїнів Сумщини, Вадим Дубодєлов говорить, що нині виконання першої черги реконструкції на кладовищі ведеться повільно і хаотично.
На сьогодні вони виконали всі роботи, що були передбачені першою чергою будівництва, і виконали цих робот на вісім з половиною мільйонів. І доречно зараз цей мільйон виконати, там залишилось зовсім трохи, щоб забетонувати залишок цієї площі, щоб весною ми не стикнулися з тим, що грязь по коліна, і ми винуждені ховати наших героїв, ну, в таких умовах.
Після оголошення переможців тендеру на будівництво другої черги у листопаді розслідувачі програми «Наші гроші» виявили завищені ціни на будівельні матеріали, зокрема на клей, самовирівнювальну суміш та гранітну плитку. Тоді на запит Суспільного директор департаменту інфраструктури Євген Бровенко повідомив, що жодних висновків щодо порушення законодавства під час проведення тендеру від контролюючих органів не надходило. десятого грудня начальник Сумської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко у своєму телеграм-каналі повідомив, через скарги договір на будівництво розірвали. Надійшло багато скарг щодо завищеної вартості і порушення тендерної процедури. У рамках другої черги було проведено тільки необхідні роботи для продовження поховання героїв. Для виконання затвердженого проєкту, внесення корективів до нього, обговорення його ціни будуть залучені відповідні органи контролю, громадськість, зацікавлені особи. Суспільне звернулось за коментарем до Сергія Кривошеєнка, аби дізнатись, коли планують оголосити тендер на подальше будівництво. Відповідь очікуємо. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, новини Суми.